Привіт! У цьому відео я покажу, як використовувати чат GPT, щоб покращити свої комунікативні навички англійської мови та створити собі абсолютно безкоштовного викладача. Це чудовий інструмент, але головне знати, як правильно побудувати промпт, щоб отримати максимально ефективний результат. Поїхали. Чому важливо правильно писати промт? Якщо просто написати «Hi, let's talk about something», чат GPT може надати багато зайвої інформації, що ускладнює навчання. Тому важливо створювати чіткі і структуровані промпти. Наприклад, я хочу покращити свої комунікативні навички англійської. Мені потрібен співрозмовник, який вестиме зі мною бесіду, не говоритиме надто багато, а навпаки, буде мотивувати мене та ставити запитання. Уважно подивись, як можна побудувати такий промпт. Ти, носій англійської мови з Великобританії. Твоє завдання покращити мою розмовну англійську. Мій рівень англійської досить високий, але я маю проблеми з граматикою. Ми будемо спілкуватися щодня щодня по 15 хвилин на різні повсякденні теми. Ти маєш ставити мені запитання, уточнювати мої відповіді, підтримувати розмову і найголовніше виправляти мої граматичні помилки. Малки. Коли я скажу Let's begin, ти повинен почати урок, постійно ставлячи запитання та уточнюючи відповіді. Відправляємо. Угу. Зрозумів, як тільки ти скажеш let's begin, я одразу розпочну урок, дотримуючись твоїх інструкцій. Готовий допомогти покращити твою англійську? Well, uh, I'm getting up not really early. It depends on my uh, work routine. and uh, um... What else can I say? I'm having breakfast, but not every day. Uh, usually, I'm really, I'm really um, busy, so I have lots of uh, plans and lots of works to do. It depends on my work routine. I have breakfast, but not every day, because I'm usually really busy. I always have lots of plans and work to do. A few points: one, I'm getting up should be I don't get up for a general habit. Two, I'm having breakfast works, but I have breakfast is simpler for daily routines. Three, watch out for repeating every every. Just say I think that's enough. Now, what's something you usually eat for breakfast when you have time? Well, I don't know. It depends on my uh, budget. <laughs> Actually, okay, it can be some, um, a few eggs, okay, and cucumbers. I see what you did there. But let's keep it conversational. What do you usually eat for breakfast when you have time? I don't know how to tell you about that because every my breakfast is some, like a few eggs and uh, um, a bit of uh, cucumbers, maybe um, uh, potatoes or maybe uh, I don't know some different vegetables, kind of that. Got it. Here's a cleaner version of what you said. I I'm not sure how to explain, but my breakfast usually includes a few eggs and some cucumbers. Sometimes I have potatoes or other vegetables. It's always something simple like that. A couple of notes. One, every my breakfast should be my breakfast usually. Two, some like a few eggs is better as a few eggs and some cucumbers. Three, kind of that could be something simple like that. Do you prefer cooking your breakfast? Or do you sometimes grab something ready made? Okay, thank you for making me uh, sound more conversational. You're welcome. You're doing great. It's all about those small adjustments. Now tell me. слухайте справді дієва штука мені дуже сподобалось, і я, якщо чесно, трішки в шоці, тому що відчуття, наче ти спілкуєшся реально з неїтів спікером. Дуже рекомендую. А зараз дам декілька порад, як персоналізувати розмову. У промпті можна налаштувати стиль розмови. Наприклад, casual, respectful, without overly complicated sentences, типу повсякденний, шанобливий, без надто складних речень. Також можна додати кроки для взаємодії з чат-GPT. Почни з питання, зачекай на відповідь і продовжуй діалог. Задання чіткого контексту допоможе Чат-GPT краще адаптуватися до твоїх потреб. Чат-GPT може працювати як викладач. Пропиши йому, наприклад, please correct my sentences and suggest how to make them sound more native like. Тобто, будь ласка, виправ моє речення і порадь, як зробити так, щоб вони звучали більш природно. І ще дам деякі загальні поради для ефективного навчання з ChatGPT. Завжди чітко формулюй інструкції, вказуй бажаний стиль і формат відповідей. Практикуй різні теми, щоб розвивати словниковий запас і структуру речень. ChatGPT – GPT це реально магічна паличка для вивчення англійської. Але вона працює тільки тоді, коли ти даєш чіткі інструкції. Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк і підписуйся на канал. У коментарях напиши, які ще цікаві промти ти хочеш дізнатися, і я обов'язково зроблю наступний випуск. Дякую за перегляд. В цьому па-па!